Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Хочу сьогодні зняти обзор покупочок на магазин Aldi. Чого ж можна купити у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? І скільки це буде коштувати? І так, почнемо з самого початку. Це такі йогуртики, вони зазвичай стоять два євро з чимось там. Вони були по акції мінус п'ятдесят процентів за євро двадцять. шість таких йогуртиків, вони дуже смачні, дітям нашим подобаються, тому їм купила. Вот такі от желейні, такі от длинные конфетки, триста п'ятдесят грамів за два євро. Тоже акціонні. Це акціонні нарізочка, така колбаска на завтрак, на бутерброди. Вона коштувала євро двадцять за двісті грамів, ще мінус тридцять. Далі помідорки черрі за п'ятсот грамів я заплатила два двадцять дев'ять. Акціонна ціна. Хлібчик по євро дев'яносто дев'ять, такий тостерний. Це його звичайна ціна. А виноград в акції пів кілограму, такий темний виноград за євро шістдесят дев'ять. Молочко по звичайній ціні три і п'ять відсотків жирності, євро нуль дев'ять. Далі така булочка сирна доньці в школу, тридцять дев'ять центів також в акції. Доктор Пеппер також в акції по шістдесят дев'ять центів за таку бутилочку взяла і спробувати. Одну на пробу. Грушки п'ятсот грамів за євро шістдесят дев'ять, також акціонна ціна. Далі вот такий от лавашик, там їх дванадцять штук, сімсот там грамів, е, точно не пам'ятаю, сімсот з чимось грамів, коштують євро сімдесят дев'ять. М'ясо таке от, це у нас індик два з половиною кілограма. Кілограм за п'ять сорок дев'ять це акціонна ціна. Ще була до акціонної ціни ще мінус тридцять, то йому я взяла, це я буду супи варити. Багатенько його мені надовго вистачить. Того за це все, за два з половиною кілограма індика я заплатила десять євро. Сир, велика упаковка, у нас велика родина, кілограмова, коштує також в акції зараз шість євро. На велику родину саме то кілограм. Також фарш акціонний, це говядина та свинина за п'ять сорок дев'ять. Півтори кілограма апельсинок за євро п'ятдесят.
Євро сорок дев'ять, начебто. Такі от беремо пюрешки, вони теж іноді з'являються в магазині Aldi. Вони ну, в акціонному товарі стоять, дванадцять штучок таких от баночок. Яблучки дуже смачні, такі натуральні. Вкус у нього за два дев'ятнадцять дванадцять штук. Начебто все показала. І зараз озвучу вам ціну. А, так, також за ній сказала про оцей огірок євро нуль дев'ять. Весною вони ще були по шістдесят дев'ять центів, можна було купити по сорок дев'ять в акції, а зараз вже по євро нуль дев'ять, бо не сезон. Така от намазка на хлібчик. Євро п'ятдесят дев'ять. Перший раз беру, зазвичай беремо Філадельфію, але беремо, коли воно в акції, так воно два євро стоїть, а ми беремо, коли воно в акції по дев'яносто дев'ять. Зараз акції на Філадельфію нема. Думаю, візьму от таке, спробую. Воно трошки дешевше, ніж Філадельфія. Євро п'ятдесят дев'ять за двісті грамів. І того все це мені коштувало сорок три євро п'ятдесят центів. Всім пока, до нових зустрічей!